Йоу, всім привіт! Як я в першому відео і казала, що тут будуть відео, як я роблю манікюр, тому тримайте. Я ходжу вже з цим манікюром 2,5 тижні, і сьогодні дуже сильно вони повідпадали. Я, якщо чесно, не знаю чому, тому я повинна зробити нові. Але перед початком відео ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть якісь коментарі. Вам не важко, а мені дуже буде приємно. І давайте починати. А себе я майже знімати не буду, а буду знімати самий процес. Починаю я, як завжди, з знімання старого покриття. Так, я беру, звичайно, ось таку фрезерну ручку та фрезу для зняття покриття. Обов'язково надіваю маску та включаю витяжку. Тепер я беру пилочку та допилюю те, що не знялось фрезером, та опилюю форму. Тепер я беру бафік. Беру безворсову салфетку та обезжирювач і буду обезжирювати свої нігтики. Тепер я беру пушер та віддвигаю кутикулу. Беру дитячу присипку. Далі я беру фрезу плам'я, що так називається, з червоною насічкою, та буду зараз обрабатувати кутикулу. Тепер беру ножнички та обрізаю кутикулу. Ось так в мене вийшло. Зараз я буду брати ось таку фрезу шар з червоною насічкою та обрабатувати кутикулу. Треба добре обезжирити, щоб була хороша сцепка. Тепер беру ось такий праймер та наношу його.
Та поки він буде сохнути, я трохи поприбираю на столі та поставлю лампу. Далі я беру ось таку от базу від Валері, мабуть, не знаю, як правильно називається. Далі беру ось такий гель від Hovid та буду укріплювати нігтики. Беру безворсову серветку, обезжирювач та буду зараз обезжирювати нігтики. Беру ось такий гель-лак та покриваю нігті. І залишилось покрити нігтики топом, у мене ось такий. Залишилось зробити контрольний опил. Та обов'язково залишилось дати липкий шар. Ось такий манікюр у мене вийшов. Дизайн я вирішила не робити, тому що мені дуже сподобався колір. Просто, боже, такий прекрасний, мені дуже подобається. Я робила манікюр 3 години, а у вас пройшло тільки декілька хвилин. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео. І до нових зустрічей. Пока!